Фаркоп на автомобіль Renault Megane два та Renault Megane три в кузові універсал. Комплектація складається, власне кажучи, з самої силової частини, закладних кріплень, болти, гайки, інструкція, кріплення, тримач для розетки, розетка, провід, хомути, гак знімається на двох болтах. Кріпиться він відповідно ось таким чином. Ось так закладається і кріпиться на два болти. Фаркоп пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, відповідає всім нормам та стандартам.